Що необхідно знати про оформлення відпустки, лікарняні та звільнення сумісників? Чому навіть виключені з військового обліку можуть знову там опинитися? І що з цим робити? На скільки днів збільшено відпустку помічникам вихователів у спеціальних дитсадках? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 16 по 20 червня. Поїхали! Держпраці звертає увагу, що під час офіційного працевлаштування надання працівником паперової трудової книжки не є обов'язковим, якщо відомості про трудову діяльність вже внесено до електронного реєстру. Нагадаю, що реєстр застрахованих осіб автоматично поповнюється відомостями з різних джерел. Зокрема, інформація надходить із повідомлень про прийняття працівника, які роботодавець подає до Державної податкової служби. Ці дані передаються до ПФУ автоматично. Із податкового розрахунку, зокрема із додатку 5, що подається роботодавцем щомісяця через веб-портал ПФУ в електронній формі у вигляді XML-файлу або шляхом оцифрування чи сканування паперової трудової книжки, а також під час подання оперативних відомостей про рух кадрів на підприємстві з метою бронювання працівників. Згідно з статтею 24 Кодексу законів про працю, при укладенні трудового договору громадянин подає паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку за наявності і відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, документ про освіту, стан здоров'я, військово-обліковий документ та інші документи. Якщо записи про трудову діяльність вже є в електронному реєстрі, паперова трудова не потрібна. Достатньо витягу з електронної трудової книжки, який можна отримати самостійно на порталі електронних пенсійних послуг або надати до неї доступ роботодавцю. Усі нюанси роботи з трудовою книжкою при прийнятті працівника у курсі на kadroland. Держпраці роз'яснило, якщо з моменту попередження про звільнення у зв'язку із скороченням минуло 2 місяці, але працівник перебуває на лікарняному, його можна звільнити одразу після виходу на роботу. Так, загальні підстави розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця передбачені статтею 40-41 Кодексу законів про працю України. Це такі підстави, як звільнення у зв'язку з ліквідацією, скорочення працівників, прогулу, появи на роботі в нетверезому стані та інші. При цьому у статті 40 Кодексу законів про працю вказано, не допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця в період його тимчасової непрацездатності, крім звільнення за пунктом 5 цієї статті, зокрема, нез'явлення на роботу протягом більше як 4 місяців підряд внаслідок тимчасової непрацездатності, а також у період перебування працівника у відпустці. Це правило не поширюється на випадок повної ліквідації підприємства, установи, організації.
Цей підхід у загальному випадку стосується і підстав для звільнення, викладених у статті 41 Кодексу законів про працю. Проте у статті 5 закону номер 2136 визначено, що під час воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця під час тимчасової непрацездатності або відпустки, крім вагітності, пологів, догляду за дитиною до 3 років. Дата звільнення має бути першим робочим днем після закінчення непрацездатності або відпустки. Про це наголошує і Держпраці. Тобто під час дії воєнного стану роботодавець може звільнити працівника за підставами, викладеними у статті 40-41 КЗПП, і під час перебування на лікарняному або у відпустці. В наказі про розірвання трудового договору з таким працівником зазначається дата звільнення, яка є першим робочим днем, наступним за днем закінчення тимчасової непрацездатності, вказаним у документі про тимчасову непрацездатність, або першим робочим днем після закінчення відпустки. Чи можна звільнити працівника у вихідний день? Дивіться у відео «3 хвилини з адвокатом» на kadroland. У Держпраці нагадали, що невикористана соцвідпустка на дітей підлягає компенсації при звільненні. Згідно зі статтею 24 закону про відпустки, роботодавець зобов'язаний виплатити компенсацію не лише за всі невикористані дні щорічної відпустки, а й за дні додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей. Важливо, що соцвідпустка на дітей не має строку давності, працівник не втрачає на неї право з часом. Якщо право не було використане у попередні роки, його можна реалізувати пізніше, а при звільненні отримати компенсацію за всі невикористані дні, незалежно від підстав звільнення, в тому числі за власним бажанням чи через прогул. Водночас грошова компенсація без звільнення надається лише за невикористані дні щорічної відпустки, адже соцвідпустка на дітей не належить до щорічних. Нагадаю, нещодавно Мінекономіки висловило позицію, що перебування у відпустці для догляду за дитиною до 3 років та у відпустці без збереження зарплати не дає права на соцвідпустку на дітей. Позиція Мінекономіки відрізняється від офіційної думки Держпраці, яка вважає, що право на соціальну відпустку повної тривалості виникає незалежно від відпрацьованого часу. Хочете бути завжди в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднайтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Нагадаю, що з серпня 2024 року діє експериментальний проект обліку персональних даних військовозобов'язаних. Незалежно від того, чи громадянин оновлював свої дані, формується перелік чоловіків віком від 16 до 60 років, відомості про яких мають бути внесені до реєстру оберіг для подальшої автоматичної постановки на військовий облік. 11 квітня уряд прийняв постанову номер 556 про внесення змін до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних та резервістів, якою запроваджено автоматичну постановку на військовий облік осіб, відомості про яких відсутні в реєстрі оберіг. Для цього ДМС формує і передає Міноборони перелік відомостей про всіх чоловіків віком від 16 до 60 років. При цьому для чоловіків віком 25-60 років, які ще не перебувають на військовому обліку, облік здійснюється автоматично через обмін даними між демографічним реєстром, базами ДМС, іншими реєстрами та реєстром оберіг через систему Трембіта. Взяття на облік відбувається автоматично, без направлення на ВЛК. У зв'язку з цим можлива ситуація, коли на військовий облік потраплять навіть ті, кого раніше було офіційно з нього виключено, зокрема через непридатність до служби. Причина – відсутність у реєстрі оберіг відомостей про виключення. Якщо у додатку «Резерв Плюс» працівник бачить себе як такого, що перебуває на обліку, хоча має відмітку про виключення, слід звернутися до ТЦК. За потреби в ТЦК внесе до реєстру дані на підставі паперових документів. Маєте запитання щодо ведення військового обліку? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Держпраці нагадали, що працівник має право працювати як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, виконуючи додаткову оплачувану роботу у вільний від основної роботи час. Для оформлення сумісництва укладається окремий трудовий договір, видається наказ та подається повідомлення до податкової. Укласти трудовий договір за сумісництвом можливо лише за наявності основного місця роботи. Якщо його немає, сумісництво неможливе. Важливо, щоб робочі години за сумісництвом не перетинались із основною роботою. Але перевірити це складно, оскільки роботодавець не зобов'язаний з'ясовувати графік працівника на іншій посаді. Тож сумісник може працювати навіть на повну ставку за згодою роботодавця. З 2022 року працювати за сумісництвом можуть також держслужбовці. Нормативні обмеження, які в цьому заважали, втратили чинність, однак за умови, що не виникає конфлікту інтересів. Сумісники, як і інші працівники, мають право на щорічну основну відпустку не менше ніж 24 календарні дні. У перший рік роботи її можна отримати до закінчення 6 місяців безперервної роботи за умови, що працівник одночасно перебуває у відпустці за основним місцем роботи, що підтверджується довідкою. Крім того, суміснику обов'язково надається відпустка без збереження зарплати на період, що перевищує його щорічну відпустку, якщо основна відпустка триває довше.
Якщо працівник-сумісник звільняється з основного місця роботи, доцільно також припинити трудові відносини за сумісництвом і укласти новий договір вже як з основним працівником. Адже Кодекс законів про працю не передбачає переведення з сумісництва на основне місце роботи і не має визначеного порядку для його фіксації у трудовій книжці. При цьому звільнити працівника тільки через прийняття на посаду основного працівника не дозволено. Підстави для звільнення єдині для всіх. Також Держпраці нагадує, що з 4 квітня 2025 року сумісники мають право отримувати допомогу по тимчасовій непрацездатності, по вагітності та пологах як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Зразок наказу про прийняття працівника на умовах сумісництва є у нашій рубриці «Документи» на кадровій платформі номер 1. 19 червня набрала чинності постанова Кабінету міністрів номер 700 про визначення тривалості щорічної додаткової відпустки помічників-вихователів спеціальних дитячих садків. Документ визначає тривалість додаткової відпустки для помічників-вихователів, які працюють із дітьми з особливими освітніми потребами. Постанова прийнята на виконання Закону України про дошкільну освіту, чинного з 1 січня 2025 року. Відповідно до нього, помічникам вихователів гарантовано щорічну основну відпустку 28 календарних днів, а тим, хто працює у спеціальних дитсадках або спеціальних групах, передбачена ще й додаткова відпустка. Ось її тривалість встановлює уряд. Отже, додаткова оплачувана відпустка надається щороку у кількості 7 календарних днів у разі роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби, зокрема функціональні сенсорні труднощі, обмеження слухової або зорової функції, функціональні фізичні або моторні труднощі, функціональні мовленеві труднощі, соціоадаптаційні труднощі. 14 календарних днів у разі роботи з дітьми, які мають інтелектуальні труднощі або складні порушення розвитку. Колективним або трудовим договором можна передбачити більшу тривалість такої відпустки. Більше про зміни у трудових відносинах на безоплатному вебінарі 24 червня. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.